Це ж відчувається в просторі. Тобто, а в нас є трошечки тут порушення перспективи в круглостях. Розумієш, так? Да? От. Ну, типа, відносно базової круглості, в нас оці круглості трошечки так, знаєш. От, да, це не повний візерунок, але це частина круглості, і мозок складає круглість е, в залежності від кусочка радіусності. Знаєш, він зразу складає в круглість. О, тобто ламає перспективочку, нам це трошечки. От, ото вже, тобто, скажімо так, починаючи з цього, там вже воно все оце, воно вже, типа, холодніше, не дивлячись на те, що нам пекло, не насиченіше, менш детальніше. Ні, це дохіра. Скажімо так, давай цей просто не насиченіше зробимо. От, туди насиченіше. Темніше. Ось сюди. Тобто там в нас не вистачає е, відчуття, що воно від нас е, кудись іде.